Ну як таке може бути? 41% жителів області взагалі не отримує сигнал з нашої області.
Над цим питанням роздумували в обласній держадміністрації.
По яких пріоритетах? Якщо
Ефірним телемовленням наразі забезпечено лише 60% території краю. З кожним роком зменшуються тиражі районних газет, а з радіо картина ще гірша. Мешканці трьох районів вже не мають власного радіомовлення.
Буковина до 2011 року залишалась єдиною в Україні, де були збережені абсолютно в усіх районах місцеві редакції проводового радіо. Цю якісну перевагу, на жаль, почали втрачати. Із 13 місцевих залишилося 10 у Глибоцькому, Герцаївському і ось в січні нинішнього року у Новоселицькому районі такі редакції самоліквідовано, а ліцензії на їхнє прохання, звісно, анульовано.
Вже незабаром відбудуться зміни і в телепросторі краю. Зокрема, державна телерадіокомпанія «Буковина» припинить мовлення на Вижниччині. Переглядати програми каналу можна буде лише на цифрі.
У нас закінчується ліцензія на 25 каналі. 25 канал – це місто Вижниця. І ліцензію ми цю не плануємо продовжувати, зважаючи на те, що ми маємо фінансування розповсюдження на місто Вижниця більше 100 тисяч в рік. Тому ми не можемо тільки місто, навіть не Вижницький район. Тому ми цю ліцензію припиняємо.
А щодо прозорості влади в плані інформатизації населення, то тут все гаразд, відмічають фахівці. Сайти адміністрації працюють, вже незабаром, ймовірно, в області проведуть конкурс серед веб-сторінок апарату влади. А можливо, їхні групи навіть з'являться в соціальних мережах. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.